Вітаю! Мене звати Лілія Гузюк, я дитячий та сімейний психолог і спеціаліст по розвитку комунікації у дітей. І сьогодні я би хотіла розповісти вам про те, як навчити дитину реагувати на інструкцію «Стоп». Тобто цю інструкцію ми вивчаємо задля того, щоб дитина реагувала у цілях безпеки, щоб ми могли її зупинити, коли є така потреба і вона є нагальною. Тобто там спереду їде, припустимо, машина, або там біжить якась собака, і дитина надто близько наближається. І ми говоримо це дитині саме тоді, коли є значна необхідність. Отож, з чого розпочинати, щоб дитина не ігнорувала інструкції, реагувала на них і не було в неї таких додаткових, якби негативних емоцій, що батьки постійно це зазначають, а я, припустимо, це не виконую. Тому, з чого ми розпочинаємо? Перший етап – це слово плюс дія. Припустимо, коли ми починаємо вводити ось це стоп, коли ми просимо дитину зупинитися, то ми повинні регулювати цей момент і мати змогу до дитини доторкнутися іще фізично, наче трішечки притримати її. Припустимо, якщо ми йдемо спереду світлофор, ми кажемо там стоп, зупинися і притримуємо дитину. Ми даємо їй таку мінімальну фізичну ще підсказку, що я сказала стоп, дитина може відразу відреагувати, можливо, вона може бути сконцентрована на своїй діяльності або побачити щось її дуже захоплює. Тому ми легенько доторкаємося до неї, даємо їй признак того, що ось потрібно зараз зупинитись, і самі ж при цьому теж зупиняємо. Тобто ось це, що ми кажемо стоп, відразу воно підкріплюється іще саме дією, що ми дійсно можемо дитину в той момент зупинити. Якщо дитина знаходиться десь далеко, і ми кричимо, і даємо різні інструкції, зупинися, не біжи, стій, і ці інструкції дуже різноманітні, і ми в цей момент не маємо ніякого впливу дійсно, щоб допомогти дитині зупинитися, то це буде тільки нівелювати, це тільки буде знецінювати ті наші дії, які ми попередньо робили для цього. Тому бажано не використовувати таких моментів, бажано їх уникати. Тобто, що якщо ми це вводимо, то ми вводимо тоді по певних таких правилах. Друге – це вибір діяльностей. Тобто ми обираємо ті діяльності, де це є дійсно крайне необхідно і де в дитини є великий інтерес, і часто теж в цих діяльностей є порушення ось певних правил, або, припустимо, дитина кудись поспішає там, або там є певний рівень небезпеки. Припустимо, така діяльність, там, як катання на велобігові, на самокаті, на велосипеді, дитина їде і може виїхати там на дорогу, або, наприклад, там сама переїхати дорогу, або перетнути, там, з'їхати з тротуару і їхати поруч. Проте вона може якось діяти по-своєму, так як їй це зацікавить, а ми хочемо цей процес регулювати. Так само ми тоді йдемо біля дитини і коли ми кажемо стоп, трішки її призупиняємо, або ми, наприклад, дитина їде і ми трішки біжимо поруч з нею, роблячи наче таку прогулянку, або самі їдемо ж на цьому велосипеді, тоді ми зупиняємося стоп, трішки далі, ніж дитина заїхала, і щоб ми мали змогу і зупинити трішки дитину. Проте зрозуміло, що це відбувається не на швидкості, щоб це було у цілях безпеки. Так, інший момент – це так само ігри з м'ячем. Припустимо, коли ми граємо і десь поруч теж може знаходитись дорога або інші небезпечні місця, припустимо, водойма. І те, щоб дитина грала з м'ячем, і ми кажемо там стоп, не біжи, якщо м'яч далі побіг, і при цьому має можливість це і зробити, трішки зупинити. Тобто ми використовуємо це в тих діяльностях, в яких це необхідно. Якщо в нас є діяльності, припустимо, дитина там, не знаю, грається і захотіла попідкидати листя, і це не є небезпечно, вона нікому не шкодить, але нам з якоїсь це позиції, там, що це буде брудно, вона буде брудна, чи, наприклад, нам десь треба йти, вона може дійсно там щось собі пошкодити, взуття, то тоді ми таку гру попередньо уникаємо, але там не даємо таких інструкцій, стоп, не роби цього, тому що це буде провокувати тільки на дитину на те, що дуже багато обмежень, і в мене немає ніякої міри свободи, і тоді я починаю ігнорувати ці, тому що надто багато в рамки мене вжимають, і я починаю їх розжимати, розтискати, тобто, що мені це некомфортно. Тому справді ми використовуємо це дуже за потребою. Так, третій момент – це те, що ми додатково вводимо іще інструкції, припустимо, іди за руку з мамою, або іди за руку з татом, або іди поруч. Тобто ми ось це стоп розвантажуємо чимось іншим, додатковим, і ще щоб дитина, не тільки ми їй постійно казали стоп, зупинись, не роби, а щоб дитина і розуміла інші інструкції, припустимо, і щоб вони були для неї, можливо, не наскільки категоричні, не наскільки заборонені, щоб вона там мала вільний прояв. Вона може там або взяти маму за руку, або йти поруч, тобто ось ця міра свободи обов'язково у дитини зберігається, що в неї є вибір, як діяти. Тоді буде легше дитині і проживати, і реагувати на наші стоп та на наші заборони. Так, частота використання далі, це в нас четверте, і ми стараємося знову ж таки використовувати за потреби, не часто, не використовуємо це на постійній умові, не даємо часу цих інструкцій.
Тому що іноді життя дитини перетворюється на таке стійне: іди, зупинися, поправ ніжку, там небезпечно, трішки відійдь в сторону, підійди до мами, іначе дитині тільки треба те постійно робити, що використовувати певні інструкції. Це створює у дитини напругу, і якщо в дитини ще є додаткові емоційні такі труднощі, емоційний дисбаланс, то це може і провокувати частота цих інструкцій до додаткових істерик. Тому ми починаємо контролювати цей процес. І цю частоту використання ми можемо трішки врегулювати роботою над випередженням. Це наш п'ятий компонент. Коли ми, припустимо, ідемо десь і бачимо, ага, там знаходиться гірка. Припустимо, дитина ще навіть цю гірку не побачила, але ми знаємо, що вона туди захоче. А ми бачимо, що ця гірка, наприклад, для підлітків, а не для дітей там, 5 років чи 3, того віку, якого віку у нас дитина. І ми розуміємо, що там буде певна міра небезпеки. І ми думаємо, ага, типу, що нам робити? Зрозуміло, якщо піде дитина туди, ми зараз будемо їй забороняти, в нас на цьому фоні може виникнути якийсь конфлікт, тому що дитина хоче, і в неї високий інтерес, а ми розуміємо, що це не можна втілити, тому ми наче випереджаємо цю ситуацію і пропонуємо дитині якусь цікаву діяльність для неї, або цікаву гру пограти, або пригадуємо, там, що знаходиться поруч, і їдемо відразу туди, трішки змінюємо маршрут. Тобто переключаємо дитину і ось цю ситуацію негативну випереджаємо і таким чином уникаємо трішки ось цих постійних використань стопів. Цей метод, ось цей саме метод роботи на випередження, дуже важливий при роботі з дітками, в яких є емоційні труднощі і для яких ось ці постійні інструкції дійсно є виснажливими, і дитина не може справитись з кількістю їх, для неї важко виконувати. Бо, припустимо, в дитини є синдром дефіциту гіперактивності, і дитина, навпаки, коли ми хочемо сказати, даємо якусь інструкцію, для неї є важливим запропонувати свою інструкцію. І, припустимо, тоді в нас знову ж на цьому фоні може виникати у дитини істерика, супротив і ще більше створюватись певний такий дисбаланс. Тому якщо у дитини є труднощі в саморегуляції, то ось цей метод роботи на випередження є дуже актуальний, його можна використовувати з дитиною. І ще один додатковий компонент. Це вже більше про те, як дати зрозуміти дитині ось це слово «стоп», розіграти, прожити його, відчути його. Це ми можемо зробити у грі, але я відразу зазначаю, що це потрібно орієнтуватися, чи вводити таку гру, чи не вводити лише індивідуально на кожну дитину. Тому що, наприклад, у моїй роботі були випадки, коли батьки з дитиною Грали в таку гру, от там дитина біжить, і за нею біжить тато, і тато кричить "стоп", дитина зупиняється, і тато її підкидає, припустимо. І знов дитина біжить, тато кричить "стоп", і дитина зупиняється, і тато зупиняється, і дитина знову, ну, наприклад, вона радіє, вона щаслива, море задоволення, круто, це гра. Але після таких ігор дитина інколи знецінювала ось цю роль саме стопу, саме в небезпечних ситуаціях. Тобто, коли щось була дійсно небезпека, вона розуміла, що це якийсь момент гри. І в такі моменти гри дитина може поступити доволі так непередбачувано, там, не зупинитися, або зупинитися далі, або не послухати, тобто сприймати цю ситуацію як в повній мірі безпечною. Тому, якщо дитина не відчуває ось цю міру безпеки, тоді бажано ігри такі не вводити, а саме вже відпрацьовувати на більш таких практичних моментах, саме пов'язаних із потребою використання, про які я розповідала трішки саме на початку. Так, але тепер іще один момент по грі, як ми можемо ввести також це правило, ну, якби стоп для дитини, якщо дитина відчуває цю у нас небезпеку, які це можуть бути ігри. Може бути гра, як, наприклад, з татом, може бути теж гра, що, наприклад, там їде хлопчик на машинці, або просто їдуть машини і зупиняються на кожній станції. Або їде хлопчик, наприклад, їде, їде, стоп, зупинився. І, наприклад, там пішов до будиночку, взяв фігурку, їдем, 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 стоп! Зупинився знов. І взяв. Їдем, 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 стоп! Топ-топ-топ. Пішов в будиночок, зібрав і взяв свою фігурку. Знов їдем, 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 стоп! І знов взяв. Окремо ми можемо вводити такі додаткові, наприклад, зони, кольорові листочки покласти, щоб було дитині зрозуміло візуально, де зупинитися. Стоп! Зібрав і поїхав далі, і стоп. І зібрав. Це можуть бути ігри, наприклад, ті самі доганялки, такі саме в сюжетно-рольовій грі. Це можуть, коли ми щось збираємо, коли ми щось знаходимо, припустимо, ходимо у лісі, стоп, там знайшов грибочок і зібрав корзинку або зібрав ягоди. Тобто такі моменти ми можемо додатково програвати і давати дитині ось це поняття, зрозуміти саме стопу. Так, на сьогодні я вам розповіла. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, ви можете писати у коментарях. Також підписуйтесь на мій канал, там час від часу появляються нові відео, які можуть бути корисними для вас. Тому ставте дзвіночок, підписуйтесь та чекайте на нові відео. Якщо є запитання, обов'язково пишіть. Дякую.